Воїни світла, безстрашні герої, за кожен свій день вдячні Богу і вам. Спокійний наш сон дорогою ціною дається сміливим, відважним синам. Ви небо над нами закрили собою і променем світла розбили пітьму. Без промаху завжди хай б'є ваша зброя, стирає на порох ворожу орду. Ви втілення волі, борці за свободу, з метою далекою клятим рабам. Вони про порядність, людяність, зроду не чули нічого. Болото їх храм. Щодня в небезпеці, далеко від дому, у колі братерському замість сім'ї. Цей біль від розлуки постійна судома, всі сили на звільнення, розквіт землі. Воїни світла, вклоняємось низько. Хай будуть почутими всі молитви. Ми віримо в вас. Перемога вже близько, лиш впевнено треба до неї йти.